Долучимо до нашого ефіру Тараса Загороднього, політолога, политтехнолога. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу все-таки продовжити цю тему ударів по території Російської Федерації. Чому? Тому що я от для себе хочу зрозуміти, скажімо, логіку думок наших партнерів. Ми заходимо, тобто бити по території Російської Федерації їхньою зброєю ми не можемо, а от ми зайшли на територію Курської області, вже там і Брянська область на підході, я так розумію, теж може бути. То це не є причина для ескалації. А от якби ми не зайшли на територію Курщини, а вдарили, наприклад, ракетою по Курську, це була би ескалація, так?
Ну, ви правильне питання логічно задаєте.
Ну, якось так виходить.
По-перше, Західну, дивіться, західну, ну і використовується ж західна зброя. Пам'ятаєте, що рік тому був великий скандал, коли навіть бельгійські гвинтівки були у цього РДК. А після того, як Україна протиснула все ж таки використання західної зброї, теж коли били по НПЗ, пам'ятаєте, коли перші СБУшні дрони почали прилітати по НПЗ і потім продовжувалось, там же ж теж кричали, що це ескалація. Кричали, що ескалація, коли гурівці, по-моєму, вже виносили станції попередження ракетного удару. 3 штуки було винесено.
Угу.
Теж кричали, що це ескалація. А це ж реальна ядерна інфраструктура. Навіть в доктрині Російської Федерації написано, що атака на ядерну інфраструктуру – це привід для початку удару ядерного. Нічого не сталося. І те, що ви правильно підкреслюєте, ну, це ще раз говорить достатньо таку, ну, не лицемірство, я б сказав наступне. Ми повинні зрозуміти, що у нас не співпадають інтереси. Ми хочемо швидкої поразки Росії і хочемо хаосу там, в тому числі, і розпаду Росії, а Захід не хоче. Вони досі думають, що можна обійтися без цього, в тому числі за рахунок української крові, як би так не цинічно звучало. І тому починаються ці всі розповіді про те, що це ескалація, не ескалація. Немає ніякої ескалації. Це, до речі, дивіться, от якось Блінкена, коли він в Конгресі його викликали, тоді республіканці там, до речі, сиділи і запитували, а на якій підставі ви заборонили взагалі атаки на територію Російської Федерації? Конгрес цього не забороняв. І там же постійно республіканці критикували якраз Байдена за заборону цієї використання далекобійної зброї. І це означає, що не існує ніякої ескалації. Це все ігри для того, щоб якимось чином зберегти стабільність влади Путіна.
Зберегти стабільність Росії і так далі. А росіяни активно цим користуються і теж шантажують Захід. Тому ми повинні розуміти, що без своєї, і ми повинні аксіому ще зрозуміти. Захід, американці в тому числі, не дадуть Україні достатньо зброї для перемоги. Для стримування, так, ну, будь ласка, вас починають трохи вбивати, ну, ми одразу ж там починаємо щось більше давати. Вас не вбивають, ну, не так, як за нашою статистикою, так. А ну, тоді не даємо і так далі. Це означає, що без свого ВПК, вибачте, будь ласка, ми не обійдемося. Тобто, знову-таки, ВПК, власні ракети, тільки це дасть можливість і почувати себе захищеним, і перемагати у цій війні. Тим більше зараз наступає осінній зимовий період, в який Україна має всі шанси вибити взагалі Росію з війни. Яким чином? Енергетика. Нам потрібен хаос в Москві в першу чергу. Вибити при морозах мінус 10, припустимо, газорозподільчі мережі та постачання електроенергії. І пів Росії збіжиться грабувати Москву, тому що там безлад почнеться. От Курська АЕС, нам не потрібно саму АЕС захоплювати, нам потрібно, щоб вона не працювала, теж підстанції виносити це, а воно живить південь, в тому числі. І тоді ми побачимо результати, які нам потрібні. Але знову-таки, тут тільки власне озброєння, тому що, ну, коли Кірбі виступає і говорить, що виявляється, ми не дамо атакамси, тому що вони аеродроми перенесли далі, ну це виглядає, м'яко кажучи, просто блюзнірство. Що значить далі? Так дайте на 1000 кілометрів. Он полякам дали ракети на 1000 кілометрів. В чому проблема? Так я ще раз говорю, ми повинні до цього, це не добре, не погано. Це інтереси Сполучених Штатів Америки. Так вони поводили себе стосовно Росії останні 100 років, так вони і хочуть і далі поводити. Питання в тому, що це не співпадають інтереси. Тому, знову таки, ВПК, те, що ми завжди з вами обговорюємо. Якщо немає грошей, дайте можливість експортувати зброю. Вони на мільярд доларів тільки в перший рік експортують продукції і на 200 мільярдів гривень всередині країни буде податків. І не треба підвищувати податки, як нам розповідає уряд, що, виявляється, немає ніяких способів для того, щоб не підвищувати. Та можна, давайте ви будете заробляти. Щоб заводили більше підприємств, засекретити підприємства ВПК. Я бачу, там хтось там німці, американці відкривають, та їх більше може бути. Засекретити, для того, щоб не було відомо, де вони знаходяться. Бо у нас по відкритих реєстрах це можна побачити і так далі. Якщо дають гроші, то не через Міністерство стратегічних галузей це давати, там іноземці дають нашому ВПК, а напряму виробникам ВПК давайте, у яких є контракти з Міністерством оборони. Ну, наприклад, через цю агенцію <laughs> закупівель, яку якій довіряють, в принципі, іноземці. Тобто тільки це є шляхом до перемоги. Іншого шляху до перемоги немає. Ми ці розповіді, що немає зброї, що не можна бити, будемо чути постійно.
От ви зазначили про наш ВПК. Я от згадав, що на цьому тижні, пам'ятаєте, Германа Сметаніна призначили міністром. Як ви оцінюєте це призначення взагалі? Людина з Укроборонпрому, яка працювала на цьому підприємстві, чи дасть це якийсь певний поштовх?
Ні, я теж в ефірі вашого каналу завжди говорив, що Укроборонпром треба давно розігнати.
Угу.
Оця надбудова у вигляді так званих менеджерів, вона не потрібна взагалі Укроборонпрому. Там є підрозділи, які самі можуть генерувати прибуток і самі можуть отримувати гроші від Міністерства оборони. Це Антонов, КБ Луч, Малишева і там багато інших підприємств. Не потрібні всі ці керівники. Більш того, пам'ятаєте, оця ідіотська історія, коли у Камишина на рахунках виявилось, коли вони ПДФО позабирали у місцевих рад, так вони не змогли використати 26 мільярдів.
Угу.
Це Підласа якраз керівник бюджетного комітету.
Так.
А чому не могли? Так тому, що це Укроборонпром не зміг засвоїти гроші, ви повинні розуміти, ось в чому проблема. Що замість того, щоб дати приватникам, які задихаються від неможливості забезпечити себе замовленнями, вони тримали гроші на рахунках, там крутили в банках і так далі. Це те ще раз говорить, що ну, я не вважаю, що щось краще буде, ну, в даному випадку, тому що я не бачу там ефективно. Якщо будуть залучати більше приватників і співпрацювати в якихось галузях, так, воно буде. А так, ну, на жаль, я поки не прихильник того, що воно буде працювати як слід. Ну, підозрюю, що воно буде працювати як в Укроборонпромі, тобто не дуже добре.
Так ось і в цьому і проблема, що людина призначається міністром з питань стратегічних галузей промисловості, і ми собі приблизно уявляємо, про що йде мова з Укроборонпрому. А в мене тоді питання, а як ефективно працював Укроборонпром, якщо вони не освоїли таку кількість грошей?
Це ще раз говорить, що не дуже ефективно. Не дуже ефективно. Я сказав свою позицію, його... Тобто, дивіться, там, знаєте, коли я говорю, що треба розігнати, всі хапаються за серце, запитують, як там буде вироблятися зброя. Шановні, там є надбудова у цих менеджерів, наглядова рада і так далі, яка сама по собі нічого не виробляє. Вони типу керують.
А є, наприклад, КБ «Луч», який є частиною Укроборону, ну, які там Стугни, Нептун робить і так далі. Є Коростельов. Коростельову не треба ніяких керівників, які не в біса не розбираються у виробництві. Він сам може побудувати виробництво, дайте йому ресурс. Можна за рахунок зекономлених, розігнаних цих менеджерів, які під 6 мільярдів на рік просто витрачають кошти, або Антонову. Хто там буде що розповідати, як будувати саме літаки або безпілотники, або там Малишеву чи іншим підприємствам. Та не потрібні вони там, просто не потрібні.
Пане Тарасе, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, политтехнолог, був з нами на зв'язку.